Для мене, як для профільного заступника, було дуже важливим те, щоб у нас тарифи в Кіровограді були економічно обґрунтованими. І коли ну, влітку ми бачили, що тоді ще попередньою владою був затверджений тариф три гривні, він тоді не відповідав, не відповідав економічним реаліям, тоді була інша ціна на там, пальне, на якому їздять транспортні засоби, була інша ціна на запасні частини, на гуму, на колеса мається на увазі. І тому ми втрутились, і цей тариф було знижено до, з трьох гривень до двох гривень п'ятдесяти копійок. Ми скільки могли тримали, ну, щоб тариф був таким самим, тому що ми прекрасно розуміємо, що для кіровоградців це прийнятний, ну, тариф в нинішніх умовах. Але є така норма в нормативних документах, згідно якої при підвищенні тарифу на пальне на десять відсотків перевізники мають право або навіть зобов'язані звертатись до замовника послуг, це до міської ради, з тим, щоб переглянути ціну, врахувати складову пального. Тому станом на зараз до нас звернулись всі перевізники, які подали свої розрахунки. Всі перевізники, які працюють в Кіровограді, крім підприємства «Олікс», подали розрахунки на три гривні. Це «Укравтоінвест», «Автолегіон Варванська», ФОП Копченка, «Автобас Кіровоград» і «Паритет Сервіс». Підприємство «Олікс» наполягає на тарифі три гривні п'ятдесят шість копійок. Авто, тролейбусний парк, відповідно, це не стосується, тому що ціна на електричну енергію для них не змінювалась, вони будуть продовжувати працювати за тарифом гривня п'ятдесят. Після того, як перевізники подали свої розрахунки, буде запущена та ж сама процедура, яку ми вже проходили влітку. Я хочу запевнити кіровоградців, що жодних якихось там просто рішень прийматись не буде. Зараз подані економічні обрахунки, вони будуть перевірені, потім буде засідання робочої групи, яка є, складається там із представників громадськості, тарифи будуть розглянуті на їх економічну обґрунтованість, доцільність, буде передані на погодження в антимонопольний комітет, і тільки після цього буде тариф виноситись на погодження на виконавчий комітет Кіровоградської міської ради.